Взимку зростає статистика травмувань, і головна їхня причина – ожеледиця. На цьому наголошують фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій і закликають бути уважними на дорогах, щоб зберегти свої здоров'я та життя. А також нагадують прості правила: не перебігайте дорогу, не ходіть близько до проїжджої частини дороги, не наступайте на кришки люків. Максимально обережно пересувайтеся тротуарами, виймайте руки з кишень, робіть дрібні кроки та обирайте надійне зимове взуття. Коли відчуваєте, що втрачаєте рівновагу, напружте м'язи. Це може дозволити втриматися на ногах. Коли ж відчуваєте, що втриматися все ж таки не вдається, намагайтеся швидко присісти і згрупуватися. Ці дії подарують шанс впасти з мінімальною шкодою для здоров'я. Рятувальники прохають запам'ятати ці прості поради і розповісти їх дітям.